Сьогодні ми знімемо дверні карти. Далі вам потрібно ось цю ручку вгору раз, два. У вас тут раз, два торкс. І знімемо динаміки. Все, динамік в руках. Слухайте, наскільки базовий динамік менше від топового. Встановимо нові і протестуємо їх. Всім привіт! Мене звати Євгеній, ви на каналі zhekos GeaR, і сьогоднішнє відео посвячено встановленню преміум динаміків в мою проектну Opel Astra H BLITZ. Ну, як і в усіх моїх відосах присутні тайм-коди, вони зроблені чисто для вашої зручності, тому якщо потрібно, користуйтеся, і в описі під цим відео ви зможете знайти різні корисні опелівські групи, в тому числі і мою власну телеграм-групу. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці, і якщо ви бажаєте підтримати мій YouTube канал, ви можете стати спонсором каналу. Дякую тим, хто це зробив, а також дякую тим, хто це зробить. Бажаю вам всім приємного перегляду. Опа, ну розпочнемо ми з коробочку. Ні, тут нема динаміку, він вже розпакований, він вже стоїть в автомобілі, бо якби я так би кинув би динамік, то він би мене привалив би, я б тут би впав. Тому що один важить цілий кілограм. Про це далі я розповім. Ну, майже кілограм. Зараз у вас з'явиться код 93 18 11 23. Це код преміум динаміка, який можна якраз таки придбати. Це нові оригінальні динаміки, це не з розбірки. Мені їх подарував мій друг Артем, за що йому велике дякую, мені на день народження. Він придбав для своєї Corsa D і якраз таки для моєї Astra H взяв ці динаміки, і от якраз таки про них я сьогодні і розповім. Тому сьогодні теорія якраз таки про динаміки і їх різновид і різновид мультимедіа в цих всіх автомобілів. Одразу кажу, інструкція підходить не тільки для Astra H, а й для Zafira B, Corsa D, Vectra C, Signum, Meriva A. Коротше, всі ці Opel, ця інструкція, по суті, підходить. Тому погнали до теорії. По суті, от моя така історія, вона, ну, по-перше, вся ця історія, вона є в мене на YouTube-каналі, тому якщо ви не підписані, то якраз таки час підписатися для того, щоб не пропускати нові відоси. Ну, якраз таки можете переглянути старі відоси. Вся ця історія, вона в мене от присутня. І одразу кажу, вдруг хто не в курсі, що тут відбувається, то в мене моя проєктна Opel Astra H BLITZ, вона виробництва 2012 року.
Бохум, Німеччина. І вона, по суті, якщо так розібратися, вона такою от в базовій комплектації, ну, з пару опціями, скажімо так. І я з нею роблю максимально можливу комплектацію з усіма можливими опціями. І про це все, звичайно, що є відео на каналі. От, наприклад, в мене в моїй Астрі не було рек-блоку. Ті, хто стикався, зрозуміли, про що йде мова. І от я його встановлював. Ось зараз у вас з'явиться плейлист. І там я повністю перекидав всі коси, всі блоки, все, що можна, я перекидав. І ще там остання серія повинна вийти. Коротше, все це буде. І чому я сказав стосовно от відосів? Тому що в мене про всі мої мультимедіа, які були в Astra H, в мене є відео. Тому що от моя історія розпочалась з базової CD30 MP3, вона була в автомобілі по заводу. Ну, як сказати базова? Вона якби не зовсім базова, вона от, ну, сама базова, якщо ми так прям беремо рестайлінг, то це CD30 без MP3. А якщо прям взяти історію дуже базову, то це магнітола R10, ось вона, або CC20. Ось, де перша R10 це просто радіо, CC20 це радіо плюс касети. Оце прям ламповий звук. І от по суті Astra H це такий от унікальний автомобіль, який поєднав в собі всі можливі напрямки технологічного розвитку. Ну от починаючи, наприклад, від R10 CC20, там ось таких магнітол, де там касети, якими ніхто не користується. Ну, ладно, я користуюся, є магнітофон, просто магнітофон, і в мене є касети, і просто включити, і який ламповий звук. Але це про інше. Тобто ось такі технології, закінчуючи, наприклад, топовою навігацією, яка там оновлювалася останній раз у 2019 році, і, можливо, в майбутньому вона ще раз оновиться. При цьому бездротове з'єднання по Bluetooth, hands-free, голосові команди, адаптивна оптика, адаптивна підвіска і все це в одному автомобілі. І при цьому всьому, якщо взяти Astra H в максимальній комплектації з усіма можливими опціями, то сучасним новим автомобілем в цьому класі як тяжко буде, тому що в багатьох речах вона просто дасть набагато більше технологічного рівня, тому що автовиробники в нових автомобілях багато економлять через те, що невигідно, наприклад, робити певну там кількість опцій. Через це, звичайно, що і автомобілі спрощуються. Тому Astra H фулі з усіма опціями – це дуже класний автомобіль, який, ну, точно буде не гірше від сучасних автомобілів, а в багатьох речах навіть краще. Так от, якщо відкинути CC20 і R10 магнітоли, якщо їх от ми відкинемо, то самою базовою була CD30. Потім CD30 MP3. І от CD30 MP3 в мене була по заводу. Потім в мене зараз тинц, відосик з'явився, це CD70 Navi була встановлена. Вона в мене побула не дуже довго, вона була в мене змінена на Тинц DVD 90 Navi. DVD 90 Navi я там пофарбував, встановив, бо в мене чорний глянець, а була сіренька. І ось нещодавно вона в мене змінилась на відоса не мав, тому що не було сенсу це знімати, знову на DVD 90 Navi, але вже в оригінальному чорному глянці. Все заради того, щоб зараз у вас з'явиться фотографія, був тут напис DVD 90 Navi. А ця магнітола, яка в мене була, вона поїхала до мого друга Артема в його Корсу. От такий от круговорот магнітол в природі опелеводів відбувається. Так от, а з DVD 90 Navi звук просто шикарний. Він валить просто неймовірно, але з базовими динаміками, які по суті ставилися на всі можливі магнітоли, звук гарний, але десь приблизно, от, скажімо, давайте після 70-80% низькі частоти вони трішечки просідали і давали хрипоту. І все це залежить якраз таки від динаміків, хоча магнітола вона може видавати звук. І тут вже постає питання заміни динаміків. В мене в Астрі, якщо що, 9 динаміків. Про встановлення 9 динаміків TINS у мене вже є відос, можете подивитися. І от якраз таки прийшли до преміум динаміків. Ці преміум динаміки ставилися опцією в Астру, і вони стояли разом з CDC 40 Opera. Це по звучанню одна з найкращих магнітол в Астрі, мабуть, не скажу найкраща, мабуть, скоріше за все, тому що там шикарний еквалайзер, і вона зроблена чисто для видавання реально максимально якісного звуку. І, звичайно, що з цією мультимедією йшли опціональні преміум динаміки. Але ці преміум динаміки можна вкинути і з DVD 90 Navi, і з усіма іншими, по суті, магнітолами. Ну, там є певні нюанси, але, по суті, з DVD 90 Navi вони стають без проблем, і звучання просто шедевральне. Для порівняння, базовий один динамік – це 20 Вт. Преміум динамік – це 40 Вт. В два рази потужніше. І звучання від них, коли я в перший раз включив, я не зміг повірити, тому що коли я викрутив максимальний звук, не було ніякого хрипу. І оце заради того, заради чого потрібно було по цій динаміки якраз таки і поставити. Я не думав, що вже реально класну акустику можна настільки круто покращити. Погнали встановлювати. І так, перше, що нам потрібно зробити, це, звичайно, що зняти дверну карту. Про це в мене вже були відоси, ви можете переглянути, як знімати. Тут просто ви коротко побачите процес. Ну, основне, що нам потрібно, відщолкнути просто на защолках ось цей динамік, потім біля ручки отут защолку витягти, і там йде торкс. Далі вам потрібно ось цю ручку вгору раз, два, у вас тут раз, два торкс. І по всьому периметру торкси ось тут раз, два, ось тут знизу раз, Два, ось, і отут три. І після цього у вас, по суті, що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім торксів ви відкручуєте. І далі просто вся дверна карта у вас на защолках. Ну, точніше, на кліпсах, неправильно сказав, на кліпсах. Ви їх защолкуєте, ну і одразу долазите, по суті, до динаміків. Коротше, погнали. І так, дверна карта у нас знята повністю. І тепер у нас відкривається динамік. Все так само. 25-й торкс в трьох місцях. Все, динамік в руках. Слухайте, наскільки базовий динамік менше від топового. Зараз будуть порівняння в розмірах. Ну, до речі, теж виробництво Faital. Ну, різниця просто колосальна по розмірам. Зараз у вас ще будуть додаткові фотографії. Різниця базових та топових динаміків. З лицевої частини різниці майже непомітно. Ну, там трішки матеріал відрізняється. Ось це базові динаміки, ось це топові. А найбільша різниця ось ззаду. Бачите, наскільки він більший. Для розуміння, зараз у вас ще буде фотографія з ваг. Ці важать майже 900 грамів, ці десь 600. Різниця в 300 грам. Ось так вони виглядають. Як я казав, це теж Faital і це Faital. Ну, коротше, Opel навіть в базу використовує топових виробників. Молодці. А зараз я його буду ставити. Новенький, прям ніколи не встановлювався на дверцяту. Вау! Ну, коротше, різниця по вазі реально відчутна. Ну і мені дуже буде тепер цікаво відчути різницю по звучанню. Погнали! Так, динамік встановлено. Ну і тепер, по суті, закидаємо все назад і йдемо до іншої двері і робимо все те ж саме. Ну, показувати я це не буду, тому що об'єктивно нема сенсу, бо тут все дзеркально, скажімо так. Один момент такий дуже важливий. Дивіться, зверніть увагу на ось цю відкривачку дверцяти. Бачите, ось тросик. Його правильно защолкніть. Тобто вам потрібно спочатку гачок задіти, зараз покажу куди, секунду, секунду. Ось сюди, бачите, ось ця лапка. Сюди гачок задіти, а от сюди, у цьому місці, защолкнути оцю білу вставочку. Це єдиний такий момент, що зверніть на це увагу, бо можете просто не помітити, не защолкнути, а потім знову прийдеться розбирати дверну карту. Коротше, оцей момент важливо, зверніть увагу. Ну і в цілому все. Збираємо назад. Ну і тепер можна послухати готовий результат. Я розумію, що по суті Те, що зараз буде записано на камеру, ну, це звук не такий, який є насправді. І, чесно, я не знаю, який звук реально вийде. Але все ж таки я засніму і, можливо, це трішки дасть розуміння в тому плані, наскільки якісно стала музика. Я буду слухати по Bluetooth, який в мене під'єднаний через AUX. Ну і тепер включаємо. Це половина. Максимум.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Ну що, друзі, тепер ось так звучить моя проєктна Opel Astra H BLITZ. Чесно кажучи, я не знаю, як записала камера цей звук, тому що, ну, прекрасно розуміємо, що мікрофон зроблений для того, щоб якісно записати голос, а не те, що відбувалося тут в автомобілі. Але все ж таки сподіваюся, що камера змогла передати хоча б частково те, що тут відбувалося. Приємно те, що ця акустика – це все завод. Тобто це не якісь сторонні кастомні акустичні системи. Ні, це все завод, і круто, що Opel настільки сильно заморочувався навіть з цим. І з власного досвіду, ну, в мене досить багатий досвід спілкування з різними автомобілями. В C-сегменті це одна з найкращих акустичних систем, це 100%. Та, скажімо чесно, в D-сегменті дуже часто і половини не буде те, що є в Астрі. Реально дуже круто, дуже гарно звучить, дуже приємно. Стосовно того, що я і звідки слухав, трек, до речі, в описі під цим відео ви зможете знайти. Це просто YouTube Music. Я цей трек колись використовував у своєму відосі, і я точно знав, що там є низи, і якраз можна послухати. Тобто YouTube Music, Bluetooth, який під'єднаний до AUX, ну, вже втрачена якість певна, але при цьому всьому акустика не здавалася, і це реально дуже-дуже круто. Наприклад, якщо через CD-диск слухати, то якість просто шедевральна. Я розумію, ви скажете, що це не актуально. Ну, особисто я CD-диском час від часу користуюся і нічого поганого в цьому не бачу, мене все влаштовує. Але дуже часто я слухаю і по Bluetooth. І навіть по Bluetooth дуже якісно звучить. Стосовно налаштування, в мене бас плюс 8, максимум може бути плюс 12, високі частоти плюс 10. І з цим всім акустика не здається. Реально круто. А стосовно Просто в цілому відчуттів після заміни базових динаміків фізично боляче слухати. І ви скажете, а навіщо тоді така акустика? Я поясню. Окрім того, що вона стала більш гучною і на високих налаштуваннях гучності, на максимальних, навіть так скажемо, вона тепер не здається і ніде не хрипить. Окрім цього, всі інші діапазони гучності, вони стали більш яскравими, більш насиченими і більш якісними. Тобто це не тільки додало просто гучність і в кінці якість. Ні, це додало в комплексі дуже якісну і класну акустичну систему. І ну, я людина, яка любить досить гучно слухати музику. Да, я більше слухаю або італійську, або класичну музику, але все ж таки досить гучно, і мені на максимальній гучності фізично боляче. У мене навіть штанину дригає. Тому слухати прийдеться набагато тихше, і при цьому всьому якість неймовірно класна. Коротше, я дуже задоволений цією доробкою. Якщо ви задавалися питанням, а чи варто мені ставити таку акустичну систему, я можу сказати, що так, варто. Це дуже класно, дуже відчутно змінює характеристики звучання вашого автомобіля. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. В описі під цим відео ви знайдете різні корисні опелівські групи, в тому числі й мою власну телеграм-групу. А якщо ви бажаєте підтримати мій YouTube канал, ви можете стати спонсором. Ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Ну і я вам бажаю всім мирного неба над головою. І далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!